Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Здається, не існує людей, які б ставилися до неї нейтрально. В неї є або палкі прихильники, або такі ж палкі хейтери. Однак і перші, і другі минулої п'ятниці з жахом, не довіряючи власним очам, перечитували новину. В Ірину Фаріон стріляли. 19 липня, приблизно 19:30 на годиннику. Ірина Дмитрівна біля свого дому чекає на таксі. Попереду затишний вечір в колі доньки та онуків. А ще скоро довгоочікувана відпустка. Трудоголік Фаріон мала поїхати зі Львова на декілька днів, перепочити. Але всі ці плани, плани на найближчі години, дні і подальше життя загалом перериває пронизуючий і лякаючий звук. Звук пострілу.
Ірина Фаріон в критичному стані із ознаками відкритого проникаючого вогнепального поранення голови. Стан критичний, глибока мозкова кома, штучна вентиляція легень.
Протягом декількох годин лікарі борються за життя Фаріон, а українці, яким вже відомо про замах, тримають кулачки. Однак дива не сталося. Серце легендарної українки зупинилося о 23:20. Станом на зараз вбивцю не знайдено. Правоохоронці Львівщини вже декілька днів займаються пошуком кіллера, мотивів і бодай якихось зачіпок, які допоможуть розкрити цю резонансну справу. У слідства є декілька версій щодо того, за що Фаріон могли вбити. Серед них політична та громадська діяльність жінки, особисті рахунки і, звісно ж, російський слід. Щодо особи, яка вистрілила, то у правоохоронців є конкретний підозрюваний. Це молодий хлопець, який, за словами сусідів, протягом декількох тижнів приходив під будинок Фаріон і сидів там годинами. На вигляд йому 20-25 років. Поводився він спокійно, зайвої уваги не привертав. Єдине, що здавалося сусідам дивним, навіть в аномальну спеку він був одягнений в штани, кофту з довгим рукавом та кросівки. Також він завжди був в капелюсі та окулярах. Одній з камер вдалося зафіксувати його обличчя під час так званих чергувань під будинком. Але момент пострілу так і не був зафіксований через відключення світла. Смерть Фаріон сколихнула всю Україну. По-перше, тим, що вбивство відбулося посеред білого дня у житловому районі. По-друге, навіть ті, хто мали конфлікти з мовознавицею, визнали, що пішла історична для України постать.
Це дуже страшно і жахливо. Я завжди кажу, що в Україні немає безпечного місця, але щоб таке зухвале нагле вбивство.
Це був постріл в Україну. Ірина Фаріон у своєму YouTube-каналі розповідала про видатних українців, які загинули за ідею. За ідею загинула і вона сама. Навряд чи хтось захищатиме українську мову так затято і безкомпромісно.
Цинічний вчинок проти жінки-політика – спроба посіяти ненависть і страх, шокування суспільства, яке тривалий час перебуває під тиском великих викликів війни, блекаутів, економічних негараздів та непевного майбутнього, виглядає як продумана спецоперація ворога.
Вона була жінкою зі стержнем, непохитною в питаннях мови та патріотизму громадянкою, людиною з перчиком, і інколи здавалося, що аж занадто. Але було місце, де вона перетворювалася на м'яку та турботливу. Це місце її дім. Для нас вона борець за Україну, для них вона любляча мама і бабуся. Згадуючи своє інтерв'ю з Фаріон, журналістка Аліна Доротюк одразу відзначила найзворушливіший момент їхньої розмови.
Вона була прекрасна матір, вона дуже любила свою доньку. Вона навіть шкодувала в цьому інтерв'ю, вона розповідала, що вона шкодувала, що вона Софії чогось не додала. І вона намагалася це все компенсувати у своїх двох онуках. І, да, от, тобто, коли Ірина Дмитрівна починала говорити про онуків, у неї очі одразу починали сяяти.
Так часто буває у мам.
Тобто це зовсім інша жінка.
«Я не боюся своєї смерті, такі, як я, своєю смертю не помирають». Ці слова приписують Ірині Фаріон. Дуже хотілося б, щоб вона помилилася. Але всі ми тепер знаємо, як несправедливо загинула жінка, професорка, мовознавиця, політична діячка, мама, бабуся і українка. Спочивайте з миром, Ірина Дмитрівно. Нехай ваша справа живе.